І всім здорово, мої дорогі друзі. Сьогодні я буду грати в таку ігру, як Floors Demo. Коротше, це як хорор, коротше, я знаю, що ви там пишете, що любите хорори. Кстати, мені залишається один підписник до того. Один підписник до 100 підписників, так що підпишіться хтось, коротше, я буду дуже радий. Ладно, ставте лайки, підписуйтесь. Ну а ми погнали. Це психологічна ігра. Це психологічна ігра, в якій от зліва знизу мікрофон, да? І... Не, от знаєте, типа игра не страшна, не страшна. Якісь ці камери. О, привіт. Серйозно? Не, ви зараз серйозно, типа. Окей. Ну це було страшно трохи, але я ожидав, що таке буде. Тут, я так поняв, кожен раз нові люди. Во він. Типа. Привет. Є страх, конечно, що той, що... Ви то бачили? І оце ще бісить, коли, типа... Чувак, може хватить? Десь він знов там. А ні. Вже не там. Типа, ви думаєте, що той, що я, типа, буду боятися якихось звуків на фоні? Я, короче, ідіть, типа, знаєте куди? Ну відкрийся, ну ти мудак!
Ні, пацани, за це лайк треба. Просто. Я такого взагалі не бачив. Ну, і що ти зробиш, дебіл? Ти мені нічого не зробиш. Тіпок. О, все, їх нема. Це моя фантазія, я поняв. Це якийсь флаг Італії. А як я пройду? А як я пройду? Чекай. Що це таке? А як я... А як я пройду? Вже не ходити треба, чи що? Смахайся, мужик! О, нарешті. Чекай, а тут же ж цього не було. Я ж пам'ятаю, там була... Чи було? Не знаю, не знаю. О, їх там двоє вже. Опа, приветик. Приветик. Я саме головне тут просто той. Щоб тебе не загнали в куток. Щоб тебе не загнали в куток і все таке. А друге то пофіг. Так, оце був куток, окей. Це пише перший. Перший. Окей. Ой, не страшно, не страшно. Могли б щось поінтересніше придумати. А куди йти? Сюди, типа? Окей. Я щось цих мужиків вже не бачу.
Чекайте. Зачухалося. Я розумію, вам зараз не страшно, бо ви не граєте, але це така атмосфера тут. Просто ще оце дригання камери. Просто не розумієте, як то давить. Ну, типа, по фактам вони нічого мені не зроблять, вони не рухаються. Але від ігри можна получити все, так що, можливо, вони підуть. Побіжать. Ні, ну тут же ж типа має бути вихід, як по ідеї. Типа, то ж не просто. Да, біжимо туди. Привіт. Капець, ти крутий тип. Чекай, ми звідси вийшли, значить, йдемо от сюди. Ага. Закрито, окей. Так. Ух! Ти думаєш, я тебе налякаюся? От ти реально Де ти? Де ти? Ти думаєш, я реально тебе налякаюся, тип? Чо за бред? А там що? А, я понял. Там типа це друга дверка буде от зараз. Да. Яку я відкрив. Окей. Оця закрита. О, відкрито. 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 Закрито. Окей. От це, знаєш, це як це просто, якщо б ця людина би не грала би у Five Nights at Freddy's, тому що там ті люди, які грали, коротше, першу частину, там, коротше, коли аніматроніки ходять, то от камера дергається. Типа, камера. А, закрито.
Ну, понятно, мені вже скоро, я так поняв, я вже шизиком стаю по чуть-чуть, да? Що мені скоро вже. О-оу. Приветик. Так, 50. А де він пропав? О, привіт. Що, як життя? Та де ти втікаєш? Дебіл. Ой, дебіл. Так. Сюди може? Ні. А, дивися, тут якісь штуки. Я так поняв, нам треба їх відкрити. Чотири. Треба запам'ятати, що є чотири того. О, привіт. Так. Ну, які, знаєте, і не з розмовних, тому що нормальна би людина би вже сказала, що. Чекай. Ух ти, ребятки! По одному пропадайте, окей? По одному, о. Ні, ну це було мощно. Типа. Реально, це було мощно. І це, і от, типа, от ФНАФі, о. ФНАФі, коли той. Коли аніматроніки, ого. Коли аніматроніки ходили, то камера. А! То камера. А! Я пересете. А, вони отак ось ще вміють. Поняв, поняв. А, от ти мудак, іди сюди. Так, сюди нам точно не треба. Ні, ну це прям було мощно. Мені прям аж сподобалося, знаєте, він такий ззаді, типа, із-под тишка, поняли? Жаль, що, типа, немає суті, якщо б я розумів суть, я б, напевне, вже би майже би пройшов би цю ігру. Ну, суть нам не сказана. Суть є одна, нам треба ходити, бродити по коридорчикам.
А нікого ззаді немає. Ну. Ладно. А! Ти скотина. Ти падла, я за тобою дивлюся. Окей, побіжала сюди. Так, уровень 88. Не це. Чи то? Ні, то, напевне, кімната. Якщо б ви. І я отак от можу бігти, розумієте, і той. Він появиться ззаді, ой, ззаді мене, типу, бо камера буде ззаді мого тіла. Типу, ну ви поняли, і мене з'їсть, поки я буду бігти вперед. Я не знаю, він мене. По-моєму, він мене не їв. Ладно, давайте інструкціям слідувати. Так. Окей. Дивися, опровергнутий факт. От звідси звук був закрито. Нікого тут немає. Я боюся, що він із-за дверок, коротше, типа. Як вам об'яснити? Із-за дверок. Просто, знаєте, як того разу. Типа. Чекай, що це таке? То зелений чи то червоний? Бо тут ефект якогось. Ефект, якийсь фільтр накладений, чи що? Реально якийсь фільтр накладений. О, ми кудись вийшли. А! Вот же ж exit. О! Ви просто представляєте? Ви ж пам'ятаєте там, де я перший раз був? Я, оказується, із-за цього ефекту не було ви. Чого? Чекай. Із-за цього ефекту не було видно, що це exit, розумієте? Боже, який ж це бред. А ну хай так буде. А ну-ка. Це типа буде другий level? Ні, я хочу чисто скример знову почути, тому що. Не знаю, що так у мене. О, давайте, раз, два, три, а ну-ка.
Кстати, це похожий скрімер, ну прям точь-в-точь, але там анімації нема. Як в тому Joy of Creation, що там, короче, аніматроніки, типа, де Бонні такий, а пф, і з лиця тобі в ногу. Ой, наоборот, короче, з ноги тобі в лице. Ладно, пацани. Якщо коротко, то ми знайшли вихід. Ми молодці просто. Ми збіжали з цього закулісся. Я не знаю, на що це треба було. Ну, короче, ми збіжали. Ладно, пацани, ставте лайки, підписуйтесь. Дякую за перегляд. Добийте мені в житті 100 підписників, там один підписник вам зараз на екранах буде. Один підписник, типу, буде видно, 99 підписників. Поставте, підпишіться хтось, пацани. Ладно, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, всім до побачення і всім пока-пока.